Повернутися до нормального життя. Під час війни чимало українців отримують різні травми. Найчастіше це поранення кінцівок. Кількість людей, які за останні роки отримали інвалідність внаслідок ампутації руки чи ноги, сягнула вже більше п'ятдесяти тисяч. Багато з них потребують протезування. В Україні як військові, так і цивільні зробити це можуть безкоштовно завдяки спеціальній державній програмі. Детальніше у наступному сюжеті.
Беремо відводимо і тягнемо назад. Добре.
У цей спортзал при Центрі фізичної та реабілітаційної медицини в Івано-Франківську Емін навідується щодня вже кілька місяців поспіль. Саме тут чоловік відновлюється після важкого поранення та готується до протезування. Еміну тридцять дев'ять, чоловік з Маріуполя. Розповідає, до війська попросився сам. Служив на Запорізькому напрямку командиром бойової машини. Під мінометний обстріл потрапив торік.
В этот день были предчувствия. И все время думал, ну, в этот момент я думал, в этот момент, даже э, ну, с Орехова ехали, и думал, только чтобы не потерять руку, ногу такое.
В цей день були передчуття погані. Думав, в цей момент, коли вже їхали з Оріхова, я думав тільки аби не втратити руку, ногу. Завжди є такі думки. Ти якби із життям попрощався, але найбільш страшне, напевно, не померти, а втратити кінцівки і не ходити.
Ну, всегда такие мысли есть, ты жизнью попрощался, но самое страшное, наверное, не умереть, а...
Та побоювання військового справдились. Вибухом йому відірвало ногу.
Я вам скажу такой момент, когда меня погрузили в пикап, э, ногу намотала, она висела на рюкзак.
Я вам скажу такий момент, коли мене погрузили в пікап, ногу намотало, вона висіла на рюкзаку, а автомат він був у мене внизу пікапа.
Автомат был у меня внизу пикапа, я не дотянулся, боль была, ну, после получаса появляется адреналин, наверное, понимаешь, ну и понимаешь, что все.
І якщо б дотягнувся до автомата, я б застрелився. Це такий момент переломний, я просто не дотягнувся до автомата.
Як тільки боєць потрапив у лікарню, з ним одразу почали працювати психологи та реабілітологи. Чоловіка готували до протезування, яке, як виявилось, можна зробити в Україні безкоштовно.
Я даже не знал, что есть протезирование на самом-то деле, ну, я не знал этого.
Я навіть не знав, що є протезування насправді. Я не знав цього.
Ты об этом не задумаешься, ты берешь, думаешь.
І почав шукати.
Всі організаційні і фінансові клопоти, а також подальше обслуговування протезів бере на себе держава, пояснюють в профільному департаменті. І скористатися цією державною програмою можуть як військові, так і цивільні.
Якщо військові знаходяться у медичному закладі, відповідно, вони можуть звернутися до соціального працівника. А якщо таких соціальних працівників немає у закладі, звернутися до лікуючого лікаря або ж до завідуючого відділом. Вони запросять до себе спеціаліста з фонду захисту осіб з інвалідністю територіального, і та людина допоможе з оформленням, ну, порадити, які документи, і з оформленням документів.
У нас є такі буклети, в цьому буклеті є ку ар-код. За цим ку ар-кодом <clears throat> пацієнт переходить на нього і бачить всю інформацію про протезування в Україні, яке воно можливо, що є у нас близько вісімдесяти підприємств в Україні, він може протезуватись на будь-якому безкоштовно.
Тим часом військовослужбовець Максим із Житомирщини вже звикає до протезу. Ногу боєць втратив торік на фронті, коли підірвався на ворожій міні. Штучну кінцівку йому встановили кілька днів тому.
Щоб навіть, ну, не було думки про, про те, що немає там кінцівки.
Військовий каже, виробника обирав швидко. За відгуками побратимів. Головна вимога була, аби він міг вільно ходити.
Ходити, перш за все. Ну, досяг. Хожу сам вже без, без паличок, без, ну, тобто по вулиці по... <clears throat> можу пройти десь велику дистанцію десь.
У нас с Валерой цель, что я на этом протезе могу там отвезти ребенка в школу, пойти в кино, там, я.
Моя ціль – це що я на протезі зможу відвести дитину в школу, піти в кіно.
Хлопці, які є військовими, вони мають право отримати протез найвищого функціонального класу. Тобто, якщо пацієнт може на ньому пересуватися, і цей протез може бути йому прописаний, то цей протез вони отримують. Розумієте, всі ці протезні деталі, з яких складається протез, вони все одно всі виробляються за кордоном.
За минулий рік лише на Прикарпатті протезами забезпечили майже сотню військових. Троє із них повернулися на службу.